Друзі, всім привіт! Залітає в продаж ось ця цукерочка, це Hyundai Tucson 2020 рік. Автомобіль офіційно купувався в автосалоні в Києві, має одного єдиного власника, без жодного ДТП, в дуже гарній комплектації. Топова оптика, гарні 19 диски, 4 відеокамери по периметру, система безключового доступу, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь, система моніторингу мертвих зон та багато-багато чого ще. Тому запрошую вас на перегляд. Давайте подивимось, в якому стані екстер'єр, в якому стані інтер'єр. Ну і в кінці поговоримо про ціну, за скільки цей автомобіль можна буде купити. Давайте почнемо з екстер'єру. Ми бачимо топова ледована оптика. Вона відрізняється від звичайної, світить вночі просто класно. Хромована решітка радіатора, білий колір. 19-дюймові, дуже класні, на мій погляд, диски на резині Bridgestone 23-го року, тонування, хром пакет. Ось так виглядає автомобіль, дуже збережений. На мій погляд, виглядає дуже сучасно і класно. Входить в топ продажів в Україні разом з Toyota RAV4, Kia Sportage, які ще конкуренти, це, мабуть, Mitsubishi Outlander, Nissan X-Trail, Honda CR-V, але ось ця перша трійка, вона займає лідируючі позиції з продажів в Україні. Нещодавно в мене був двохлітровий RAV4 в продажу. Якщо перейдете в Телеграм, в мій канал, посилання буде в описі, побачите, як я його розніс, бо якість матеріалів, шумоізоляція, просто нікуди не годиться. Воно все скрипить, гудить, не знаю, за що RAV4 так полюбляють, мабуть, це вже <laughs> така тенденція його любити, але, на мій погляд, ось цей Hyundai Tucson набагато краще по шумоізоляції, по матеріалах, нічого не скрипить, мультимедійна система, то взагалі про неї можна <laughs> нічого не казати, бо в RAV4 вона як старий калькулятор якийсь. Діодна задня оптика, ось так вона виглядає. Є електробагажник, є безключовий доступ, є 4 відеокамери по периметру, парктронік перед-зад, система моніторингу мертвих зон в дзеркалах. Все це присутнє в автомобілі. Тобто автомобіль в майже максимальній комплектації, окрім панорамного даху. Не знаю, це суб'єктивна думка, комусь він подобається, комусь навпаки не подобається, але не бачу в цьому проблеми. Все інше в цьому автомобілі є.
Які ще переваги цього автомобіля? Те, що тут встановлено газове обладнання дуже дороге. Ось, він в максимальнішій комплектації, окрім панорами, як я і казав раніше. Бачите, шкіряний салон з вентиляцією, з підігрівом передніх сидінь, також електроскладання та затемнення дзеркал, повний привід, бо є автомобілі з переднім приводом, чотиризональний клімат-контроль, підігрів керма, ось таким чином активується, підігрів сидінь та вентиляція. Дуже приємні опції, як на мене. Також є підігрів задніх сидінь, що теж дуже приємно. Ось так автомобіль виглядає всередині, все дуже збережено. Система Auto Hold, яка утримує автомобіль, коли ви зупинились, да, на світлофорі. Бездротова зарядка. Ось таким чином виглядає екран. В порівнянні з RAV4 це небо і земля, друзі. Електропривід сидінь. Я поїздив декілька днів на цьому автомобілі, мені він дуже подобається. В порівнянні з RAV4, з Kia Sportage, я б його поставив на перше місце за його таку зібраність. Знаєте, RAV4 взагалі нікуди не їде, тільки гудить за рахунок своєї коробки. Kia Sportage теж там є питання до шумоізоляції. Тому, напевно, що цей автомобіль серед своїх конкурентів найкращий. Так що, друзі, ціна буде на старті 26 500 з торгом. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Так, він у гарній комплектації, він офіційний, має повний сервіс, вживає не так багато пального за рахунок того, що тут стоїть газова установка. М'якенький, надійний, просто чудовий. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв, запрошую на перегляд цього автомобіля. Ну і купуйте надійні, перевірені автомобілі, друзі. На зв'язку.